А що ж ви, товарищ, я не знаю вже, як до вас звертатись, пане президенте, чи гражданин, як щоб воно рідніше вам до уха дійшло? Що ж ви так про Суми то мовчите? Що ж ви всі язики в жопи позасовували та за Сумщину мовчите? Що ж ви ніхто не говорите про те, що знищують село за селом? Тоже нагнітаю, тоже я іноагент, скажете. Та ваші всі іноагенти вже давно з бабками зригнули за бугор. Арестовичі, Резнікови і остальна шушвалюся. А за Суми ніде ні слова не сказано. Я ось тільки знайшов одне повідомлення, чому всі мовчать, що прикордоння Сумщини стирають з лиця землі. Юлія Юхименко пише. Одне речення в новинах, пару постів на Фейсбуці, три-чотири збори для постраждалих і тиша. І одне е, знайшов е, повідомлення Кириківська селищна О Т Г. Е, об'ява. Можливо, хтось може вивезти людей і теля з Великої Писарівки до Кирівки. Люди життя свої рятують, там знищено все. Одна об'ява тільки на сайті Сумська районна рада. Важлива інформація для мешканців, для мешканців Сумського району. У Сумської районної військової адміністрації діє еваку... евакуаційний штаб. Зв'язатися з оперативним черговим з питань евакуації населення з прикордоння Сумського району можна за телефоном нуль п'ятдесят шістдесят п'ять нуль сім нуль вісімдесят три. Воно то, звісно, можна, но нельзя. Бо люди зараз пишуть, розривають телефони і кажуть, що нікуди не дозвониться, не докричаться, не дописатися, нічого нельзя. Почав шукати інформацію в TikTok і думаю, що ж дійсно там в Сумах робиться. Ось одне відео знайшов.
Россияне, пятьсот прилетов за сутки в Сумской области. А вы пишете: "Я против Путина".
п'ятсот прильотів. п'ятсот прильотів за сутки. І ніде ні слова. Я думаю, може ж, подивлюся офіс президента сайт, самого президента сайт. Може ж там якась інформація існує. Ну не може бути такого, щоб так все тихо було. Читаю, значить, новості з Офісу президента. По-перше, під кожною новиною всі коментарі закриті на сайті Офісу президента. Ну, щоб люди не гавкали, щоб не возмущалися. Щоб стадо не мичало. Потім починаю читати новості. Значить, останні новини з офісу, з сайту Офісу президента. Перше. Хочу сьогодні подякувати керівництву Євросоюзу. Це остання новина, вона була написана президентом три години назад. Хочу сьогодні подякувати керівництву Євросоюзу та всім державам-членам за створення нового фонду допомоги Україні в межах Європейського фонду миру. Обсяг п'ять мільярдів євро. Коли ви, блядь, нажретеся? п'ять мільярдів, десять мільярдів. Коли ви нажретеся?
Суми знищують, прикордоння знищують, села знищують. Сьогодні мені позвонили з Миколаєва, е, прильот, е, квартири о, угроблені. Ніхто не приїжджає, ніхто акти не робить оціночні, ніхто кошти не виділяє. З літа місяця, з літа три прильота по будинку і три рази люди за свої кошти е, відремонтовували і кришу, і робили хоча б якийсь е, ремонт. Останній раз е, мерія Миколаєва виділила е, обичний брезент і забила вікна О С Б. Все. А ви все бабки рубаєте, ви все нажраться не можете. А Суми, між прочим, якщо ляжуть, вибачте мене, пизда страні, тому що це кордон. А ви радуєтеся, а ми там в Білгороді е, прильот. Який там нахуй прильот? Один-двоє здохло, да і все. І не смійте мені даже казати про те, що е, люди не винуваті. Люди винуваті, тому що якщо б люди зупинили цього придурка полтораметрового себе в Україні, в себе в країні і сказали б ні війні тоді, то воно б, може, це припадочно задумалося. Ми теж не винуваті, і діти наші не винуваті. І коли мені сьогодні розповідають про мир, який нахер мир? З ким мир? З дебілом полтораметровим, шизофреніком? Люди не винуваті, а ми не люди. А наші діти це хто тоді виходить? Так можуть казати тільки ті, хто своїх дітей не хоронив і не витаскував з уламків. Наступна новина на сайті президента два дня назад. Ми завжди маємо відзначати кожен український успіх, успіх наших е, людей, які додають е, гордості за Україну і українців. Цього тижня з Туреччини повернулася наша збірна з Дефлімпійських ігор. Я е, дуже рад за, за золото, за перемогу. Що будемо з Сумами робити? Ну, давайте зробимо вид, що нічого не существує. Правильно? А зачем? Ну, подумаєш, як казав этот придурок Арахамія, так невеликі ж втрати по сравнению з Росією. Следующая новость. Зараз в Одесі ще тривають рятувальні роботи. Я питався знайти на сайті президента хоч слово Суми. Знайшов таке. Значить, дуже під, е, підлого, дуже підлого удару, а, дуже підлого удару цих покидьків. Е, дві- ну, він думає, якщо він покидьки назвав рашистів, все, він уже у нас е, патріот number one. Серед загиблих та постраждалих фельдшери, е, екстреники. Ага, тут про Суми, тут про Одесу. Значить, шукав же ж про Суми, думаю, ну невже ж президент нічого не сказав про Суми? Сказав. Звіти з регіонів нашої країни щодо ліквідації наслідків російських ударів та щодо допомоги постраждалим. Особливо останнє, це просто, якщо б не ви, то, звісно, би ми, коне- так би люди б не витягнули. А то, що ви ще допомагаєте постраждалим, так, звісно, да. Спасибо, в лапках. Е, е, Суми, удар шахеда по житловому будинку, і все, і крапка. Далі пішов Кривий Ріг, Донеччина, Мирноград. А що ми так скромно тільки один раз Суми згадали? Давайте я вам розкажу, скільки е, і куди прилетіло за цей день. Значить, внимание.
На двадцять першу годину станом на п'ятнадцяте березня зафіксовано триста сімдесят вісім вибухів. Обстрілів зазнали Миропільська, Юнаківська, Хотінська, Білопільська, Ворожбянська, Краснопільська, Тростянецька, Великописарівська, Конотопська, Шали-, Шалигінська, Есманська, Серединобудська, Свецька, Зноб-Новгородська громада. Юнаківська громада, ворог бив з мінометів, п'ять вибухів. Великописарівська громада, здійснено мінометні обстріли, сто п'ять вибухів, автообстріли сорок шість, обстріл з ер ес зе ве, е, удари КАБ, е, пуск ракет з гелікоптера НАР та обстріл ударним Б П Л А «Ланцет». Білопільська громада, тридцять два вибухи, е, Ф П В дрони, «Камікадзе». Хотінська громада, шість мін скинули росіяни на територію громади. Миропільська громада, е, здійснено обстріл з ствольної ар-, артилерії п'ятнадцять вибухів та скидання з Б П Л А вибухового пристрою типу ВОГ два вибухи. Есманська громада, п'ять мін скинули. Також був обстріл із стрілецької зброї. Шалиганськ-, Шалигинська, е, громада. Ворог вдарив з мінометів двадцять три вибухи та ствольної ар-, артилерії двадцять шість вибухів. Також відбулося скидання Б-, з Б П Л А вибухового пристрою чотири вибухи. Краснопільська громада, е, два вибухи артилерія і мінометні три. Ворожбянська громада, зафіксовано обстріл зі ствольної артилерії два. Серединобудська громада, був обстріл з А Г С вісім вибухів та мінометів десять вибухів. Свецька громада, здійснено мінометних обстрілів шість вибухів. Тростянецька громада, здійснювався обстріл Б П Л А. Зино-, е, Зноб-Новгородська громада, е, п'ять мін скинули росіяни. Конотопська громада, з території Російської Федерації нанесено ракетний удар по місту Конотоп. Чо мовчим, я не можу понять. Що ждем? Ви вже, е, розказали нам, щоб ми розбирали тривожний чемоданчик, що Маріуполь буде стояти. Ну, якщо він сьогодні стоїть, то це питання дуже риторичне, скажімо так. Зате я, продовжуючи моніторити, знову ж таки кажу, е, новини Офісу президента, з надіждою все-таки щось узнати, почуть, е, прочитати, побачити, думаю, ну хтось же щось же, наверное, все-таки написав. Ну не може такого бути ігнора. Е, Добірку свіжих фейків від пропагандистської машини агресора розвінчує Сергій Лещенко, радник керівника Офісу президента. Засунь свій розвінчуватель, розвінчуватель оцей свій собі в жопу зі своїми фейками. Ви все, суки, фейки розвінчуєте, а люди розгрібають самі завали своїх будинків. А ви все фейки розвінчуєте. Дорозвінчувались уже фейки. Ще одна новость. Це все за ці дні. Це все за ці дні. Перша леді зустрілася з організаторами українського павільйону на Венеційській бієнале. Ви вже забієнали на нас.
Це дуже важлива інформація, що в Венеції вона зараз там зустрічається. Де інформація про Суми? Де інформація про те, скільки людей загинуло, скільки знищено сіл і скільки ще буде за ці дні знищено? Повна тиша. Більше того, на сайті Офісу президента я сказав вже, що коменти закриті. Є ще сайт е, Зеленський офіціал в Інстаграмі. Там коменти відкриті. Як ви нас можете врятувати від рашистів, якщо ви в своїх сраних сайтах, коментах не можете їх почистити, цих рашистів, які там флажки русські кидають, розказують про Путіна і все. Ви навіть свої коменти почистити від рашистів не можете. А ви нас вирішили рятувати, Україну. Та, суки, зайдіть же ж ви, бляді, в ці коменти і почитайте, що люди там пишуть, як вони криком кричать і Суми, і Конотоп, і Білопілля про допомогу, прохання про допомогу. Ведь так же ж було і перші дні війни, коли ви сиділи, фоточки виставляли, коли, ми, е, коли Маріуполь криком кричав. Що ви писали? Знаєте, які перші пости ви зробили? Подивіться, хто може мені не вірить. Які перші пости зробили е, «Слуга народу», вообще всі наші провладні в своїх телеграм-каналах? Вони виставили рахунки «Повернись живим» і Притули сразу на збори. Це саме головне і важне, що було перші дні, коли всю Україну бомбили. А тепер ви сидите, язики в жопи засунули і за Сумщину ні-ні-ні не слова. Вам ніколи, у вас же ж бенеціали, у вас же ж е, є чим зайнятися. Вам же ж фейки треба російські розвінчувати. Дорозвінчалися вже фейків російських. За Суми хтось буде говорити чи ні? А краще не говорити, а робити. І забезпечувати їх. А той придурок все на рюкзаки тактичні собирає, долбойоб. Притула. Скажіть йому вже хтось, що на рюкзаки вже не надо. Вообще не надо, щоб він кудись щось собирав. Може, більше людям, хлопцям дойде на передову допомоги. Харе язик у жопі держать за Суми. Ляжуть Суми, ляже Україна вся, тому що це кордон. А ви кинете одного шахеда і розказуєте нам усім, що ви там Білгород бомбите. В задницю свій Білгород засуньте, лучше пацанов в Авдіївці так би спасали. А чого ж ви в Оленівку так не кинули, коли пацанов там живьом палили? Що ж ви тоді так не бомбили? Чи у вас договоренность може, щоб у Путіна пройшли тихо вибори? І хто хоче е, допомогти, по-перше, виставляйте свої пости. Дуже багато людей проситься зараз з Сум переїхати, шукають житло. Хто може надати житло родинам е, в безпечних десь регіонах, де менше бомблять, е, пишіть, телефонуйте. Е, номер телефона знаєте мій. Я е, опублікую в цьому відео в описанні, я всюди в Фейсбуках всюди е, пишу. І номера телефонів, і реквізити на допомогу. Нет, присилайте посилки, нет, помагайте самі. Тільки не мовчіть і не бездільничайте, будь ласка. І не помагайте аферистам цим клятим, які також нажились на війні. За е, е, перший год війни собрать тридцять три мільярда гривень з людей збить. Це тридцять три тисячі мільйонів гривень. Куди ви їх, суки, діли?
Три фонда: "Повернись живим", Притула і Юнайтед двадцять чотири президентський фонд. А людей як не було нічого, так і немає. Якщо друг другу не поможемо, ми, ми, ми вимремо просто, нам ніхто не поможе. Влада, відбудова. Яка нахер відбудова, яка влада? Про що ми говоримо?